Добрий день, шановні колеги. Сьогодні рада вас привітати. Дякую школі інноваційній медицині за запрошення. Я сьогодні хочу поговорити про гіперурикемію. Дуже розповсюджена проблема. Ви сьогодні говорите про профілактику старіння, але цей супутній метаболічний стан, який ми можемо побачити у багатьох пацієнтів, ми дуже часто недооцінюємо і не звертаємо на нього увагу. І поширеність гіперурикемії достатньо велика. І, наприклад, в роботі 2019 року оцінювалось, що поширеність гіперурикемії складає 20% з усього населення земної кулі. І звертають нашу увагу на те, що поширеність гіперурикемії, вона зростає. Вона зростає через зміну способу життя, через те, що ми ведемо малорухливий спосіб життя, через те, що ми вживаємо велику кількість оброблених продуктів, і через надмірну збільшеність індексу маси тіла, розповсюдженість ожиріння серед наших пацієнтів. І вона зростає не тільки у чоловіків, а і у жінок. І зростає там майже в 1,5 рази за останні приблизно 12 років. Чому вирішила поговорити саме про гіперурикемію? Бо цей стан, він призводить до запалення, до дисфункції ендотеліальних клітин і до оксидативного стресу. Ці процеси, вони сприяють виникненню, ну, безумовно, гіперурикемія у нас найбільш за все асоціюється з подагрою. Але, крім того, гіперурикемія повинна у вас асоціюватися і з підвищеним ризиком розвитку серцево-судинних подій, інсульту, коронарних хвороби серця, метаболічного синдрому. І ми знаємо з вами, що складовими метаболічного синдрому є гіперглікемія, гіпертензія, дисліпідемія, ожиріння – це квартет. Але гіперурикемія більшістю дослідників і вчених також наголошується, що вона повинна бути додана до цих факторів ризику. І крім того, це захворювання нирок. І дійсно гіперурикемія, вона може бути в центрі цього кола великої кількості коморбідних станів, які виникають у такого пацієнта. Це і цукровий діабет другого типу, і метаболічний синдром, ішемічна хвороба серця, артеріальна гіпертензія, серцева недостатність, інфаркт міокарда, інсульт, фібриляція передсердь і хронічна хвороба нирок. І, як я говорила, що більшість дослідників <clears throat> наполягають на тому, щоб гіперурикемія, вона була відмічена в виникненні метаболічного синдрому. В цій роботі гіперурикемія, вона є по центру, ви бачите. І вона за рахунок активації симпатичної нервової системи, ренін-ангіотензин-альдостеронової системи, оксидативного стресу, посилення запалення, сприяє ендотеліальній дисфункції та жорсткості судин, зменшує кількість оксиду азота, підвищуючи вазоконстрикцію, інсулінорезистентність. Крім того, це впливає, безумовно, і на нирки, підвищуючи концентрацію альдостерону, ангіотензину 2, призводячи до гіперфільтрації і згодом до гломерулярного склерозу, тубулоінтерстиціального фіброзу, протеїнурії і зменшення швидкості клубочкової фільтрації.
Це впливає і на дисфункцію жирової тканини за рахунок інфільтрації її надмірною макрофагами, низькорівневого запалення, підвищення рівнів прозапальних цитокінів, таких як інтерлейкін 6 і фактор некрозу пухлин. І, безумовно, це вплив на серцево-судинну систему, порушення коронарного кровотоку, порушення діастолічної релаксації і, відповідно, ішемії. Відповідно, у пацієнтів з гіперурикемією ми можемо бачити метаболічний синдром, інсулінорезистентність, гіпертензію, кардіальний фіброз, підвищену жорсткість судин та ендотеліальну дисфункцію, альбумінурію та погіршення функції нирок. Але на що звертають увагу, що є прямий зв'язок між рівнем сечової кислоти в сироватці крові та смертністю. Це велике загальнонаціональне когортне дослідження, в якому приймали участь майже 500 000 суб'єктів. За ними спостерігали протягом 7 років. І було відмічено, що при рівнях сечової кислоти вище 7 мг на децилітр у чоловіків, тобто це всього-навсього 420 мікромоль на літр, і більше 5 мг на децилітр у жінок, це всього-навсього 300 мікромоль на літр, призводить до значного підвищення коефіцієнту ризику смертності. Відповідно, дослідники наголошують на тому смертності і серцево-судинної, смертності від усіх причин і у чоловіків, і у жінок, як ми сказали. Відповідно, дослідники наголошують на тому, що навіть незначне підвищення рівня сечової кислоти в крові є незалежним фактором ризику смертності від усіх причин і серцево-судинної смертності. Гіперурикемія підвищує ризик цукрового діабету, смертності та серцево-судинних розладів. Вона корелює дуже щільно, підвищуючи ризики, наприклад, цукрового діабету майже в 2 рази, серцево-судинних захворювань майже в 1,5 рази і смертністю на 12%. А ця цікава робота мала таку цікаву назву «Гіперурикемія лікувати не можна відкладати». І дослідники в цій роботі вони наголошували на тому, щоб читач після того, як він оцінює їх роботу, поставив кому там, де потрібно. Лікувати кому не можна відкладати, або лікувати не можна, кома відкладати. Але, дивлячись на їх висновки, що підвищення рівня сечової кислоти навіть на 1 мг на децилітр на 32% підвищує ризик серцево-судинних подій, що можна порівняти з підвищенням холестерину на 46 мг на децилітр і систолічного артеріального тиску на 10 мл ртутного стовпчику. І якщо про дисліпідемію, артеріальну гіпертензію ми з вами знаємо і знаємо дуже багато, що вони корелюють з підвищеним ризиком кардіоваскулярних подій, то про гіперурикемію ми забуваємо. Підвищений рівень сечової кислоти підвищує ризик серцево-судинних подій більше, ніж в 1,5 рази, перевершуючи по значимості куріння та ожиріння.
Гіперурикемія підвищує ризик серцево-судинних подій 1,7 разів, фатальних ускладнень майже в 2 рази. А якщо у пацієнта є артеріальна гіпертензія і гіперурикемія, це підвищує ризик серцево-судинних подій майже в 5 разів. Тобто, підкреслюючи всі ці основні висновки, я думаю, що ми можемо розуміти, що ми повинні поставити кому після слова «лікувати». Лікувати, кома, не можна відкладати. Цукровий діабет, я говорила вже про це, і ця робота це підкреслює, це учасники, більше ніж 15 тисяч учасників, вони не мали цукровий діабет на початку. І в них оцінювали як ті, які не мали гіперурикемію, як ті, які мали рецидивуючу гіперурикемію, інцидентну гіперурикемію і стійку гіперурикемію. Рецидивуюча та інцидентна гіперурикемія мала на 35 та 48% вищий ризик розвитку цукрового діабету в порівнянні з відсутністю. А якщо пацієнт мав стійку гіперурикемію, то вона асоціювалася з 75% вищим ризиком діабету. Відповідно, вони наголошують на тому, що необхідно проводити моніторинг сечової кислоти, а не одноразове вимірювання її на початковому етапі. Ну, нам треба ще навчитися одноразово вимірювати, а потім ми будемо вже проводити моніторинг. І так, якщо пацієнт вже має цукровий діабет, то наявна гіперурикемія, вона підвищує тяжкість, важкість цього захворювання. Зараз ми подивимося, як саме. І медичним працівникам в цій роботі дає такий основний посил. Якщо ви виставляєте, що пацієнт має цукровий діабет другого типу, необхідно проводити регулярний скринінг на сироваткову сечову кислоту і, відповідно, якщо вона підвищена, її коригувати. Чому так? Тому що гіперурикемія пов'язана зі збільшенням тяжкості судинних ускладнень у пацієнтів з цукровим діабетом. В цій роботі пацієнти з діабетичною ретинопатією і ті, які мали підвищений рівень сечової кислоти, наприклад, 6-6,9 мг на децилітр, тобто 300, 420 або вище 420 мікромоль на літр, мали підвищені коефіцієнти ризику для розвитку діабетичної ретинопатії. Причому проліферативна діабетична ретинопатія зустрічалася частіше у пацієнтів з гіперурикемією. Гіперурикемія передбачає прогресування діабетичної нефропатії, і тут, якщо ми подивимося, як впливав вік, тривалість цукрового діабету, рівень глікованого гемоглобіну, холестерину, бачимо дійсно, що тривалість впливає, артеріальний тиск впливає, загальний холестерин, але ризики підвищені там 1,09, 1,03, 1,5, 1,09, 1,03, тут були достовірні підвищення. А ось гіперурикемія підвищувала ризики в 5 разів до розвитку прогресування діабетичної нефропатії. А відповідно, сечова кислота Вона може мати оптимальні рівні, і на сьогоднішній день оптимальними рівнями для чоловіків вважаються 4,7, тобто 240-420, для жінок 3,6 мг на децилітр, відповідно 180-360 мікромоль на літр. Коли ці рівні підвищуються, то наші пацієнти мають високі ризики хронічної хвороби нирок, серцево-судинних захворювань, тобто подагри. Це так званий прооксидантний вплив. Але для деяких станів, і це саме нейродегенеративні стани, сечова кислота в таких високих рівнів має антиоксидантний вплив. Тому, коли ми говоримо про сечову кислоту, ми безумовно повинні розуміти, що високі її рівні, вони впливають на деякі стани і намагаються весь час дослідники з'ясувати, які саме відсічні точки, коли ми повинні втрутитись для зменшення ризику того або іншого захворювання. Це великий проєкт УРАХ, і тут оцінювали кардіоваскулярні події. Відсічною точкою для інфаркту міокарда були рівні 5,7 мг на децилітр, тобто приблизно 340 мікромоль на літр. Для серцевої недостатності 5,3, інсульт 4,8 мг на децилітр, кардіоваскулярна смертність 5,6, для вікових пацієнтів смертність 4,8 мг на децилітр можемо з вами перевести так приблизно, помноживши на 60. Наголошували на тому, що сечова кислота, вона підвищує ризики серцево-судинної смертності, а якщо, наприклад, у пацієнтів є ще гіпертрофія лівого шлуночка, то комбінація гіперурикемії і, відповідно, гіпертрофії лівого шлуночка набагато більше знижувала, набагато більше підвищувала частоту розвитку серцево-судинної смертності у таких пацієнтів. Ще гіперурикемія є предиктор розвитку субклінічного атеросклерозу навіть у молодої популяції. І тут були не тільки чоловіки, а були і жінки. І, безумовно, чим вищі були рівні, і тут от рівні були найбільш підвищені від 6,7, тобто приблизно 400 мікромоль на літр, в 20 разів у таких пацієнтів була вища поширеність розвитку субклінічного коронарного атеросклерозу. І це застосувалося також і жінок. Тому в кардіологічних рекомендаціях по профілактиці серцево-судинних захворювань, крім обов'язкових досліджень, про які ми дуже гарно пам'ятаємо, ліпіди, креатинін, аналіз сечі, електрокардіографія, є сечова кислота, яку ми достатньо часто забуваємо вимірювати і не Не оцінюємо її достатньо і не коригуємо її рівні, але ми повинні пам'ятати, наскільки вона впливає на серцево-судинні ризики. Цукровий діабет, відсічні точки 4,7 для чоловіків, 4,7 від смертності від усіх причин, серцево-судинна смертність 5,6, дисліпідемія. Знову ж таки, ми бачимо з вами приблизно ті самі цифри, вони невисокі, всього-навсього 300 мікромоль на літр. Тобто, коли ці рівні стають більшими, у пацієнтів значно підвищуються ризики і серцево-судинної смертності, при цукровому діабеті, і розвитку дисліпідемії. Крім того, у пацієнтів з гіперурикемією значно порушується функція нирок, і ці два стани між собою безумовно корелюють. Пацієнти з ШКФ менше 60 мають гіперурикемію в 10 разів частіше. Але, як я говорила, сечова кислота може бути і гарним гравцем, вона може мати і антиоксидантні впливи. І цей протективний вплив саме виявлений на нейродегенеративні стани. Тому от у нас і є тут з вами не тільки верхні точки відсічні, вище яких ми повинні реагувати, але ми повинні і не знижувати нижче відсічних точок тут. Тобто, відповідно, тут запропоновано 180 для жінок і 240 для чоловіків. І дійсно, наднизькі рівні сечової кислоти підвищують ризик розвитку деменції у наших пацієнтів, крім того, хвороби Альцгеймера і Паркінсона. В цій роботі низькі рівні, які провокували, підвищували ризик деменції та нейродегенеративних захворювань, були менше 292 мікромоль на літр. Ще також цікаво, я говорила з приводу того хронічна хвороба нирок, чим вищі рівні, тим, безумовно, вищі ризики прогресування хронічної хвороби нирок, гіперурикемія є, безумовно, нефротоксична, але, крім того, підвищені ризики розвитку хронічної хвороби нирок були, коли рівні в цьому дослідженні були менше 4 мг на децилітр, менше 240 мікромоль на літр. Ще стосовно і кардіометаболічних захворювань. Знову ж таки, порівнювали тут пацієнтів з наднизькими рівнями, з підвищеними рівнями, і оптимальний діапазон сечової кислоти, пов'язаний з найнижчим ризиком гіпертензії, вважався менше 6 мг на децилітр у чоловіків, 1,4 у жінок. Оптимальний діапазон сечової кислоти для дисліпідемії та зниженої функції нирок становив 2,5 мг на децилітр у чоловіків і 1,4 мг на децилітр. Але при наднизьких рівнях, тобто якщо вони менше тих рівнів, про які ми сказали, пацієнтів підвищувались ризики кардіометаболічних захворювань.
І дійсно кардіологи, на відміну від ревматологів, наголошують на тому, що пацієнти з безсимптомною гіперурикемією, тобто без подагри, без сечокам'яної хвороби, вони мали втручання. Вони мають експертний консенсус, якому наголошують, що ми повинні оцінити сечову кислоту і думати, що вона висока, яка така, якщо вона вище за 360, і якщо вона вище за 300, і пацієнт має високий кардіоваскулярний ризик. Ми повинні оцінити коморбідності, оцінити поточне лікування, припинити препарати, які впливають, підвищують рівні сечової кислоти, якщо потреби в їх прийомі немає, якщо можливо їх замінити. Навчити пацієнта з приводу способу життя, фізичної активності, зниження ваги. І якщо протягом 3-6 місяців наші пацієнти під час перегляду лікування, під час зміни способу життя не отримують цільові рівні менше 360 або менше 300 з високим кардіоваскулярним ризиком, ми повинні розпочати терапію інгібіторами ксантиноксидази і моніторувати сечову кислоту 2 рази на рік і не переривати лікування. Безумовно, коли ми досягли нормальних рівнів, ми не повинні відміняти терапію уратзнижувальними препаратами, тому що ми, безумовно, будемо мати знову підвищення рівня сечової кислоти. Нефрологи також схвильовані з цього приводу. Вони розцінюють безсимптомну гіперурикемію як таку, як вище за 400. Безумовно, перш за все, це немедикаментозне лікування. Якщо на тлі немедикаментозного лікування, зниження ваги, фізичної активності, здорова дієта, середземноморська або ДАШ, наш пацієнт продовжує мати рівні сечової кислоти 400, 529 і має нормальну швидкість клубочкової фільтрації, ми такого пацієнта не будемо лікувати. Але якщо 400, 529 і наш пацієнт має ХХН 3 по 4 ступеню, ми повинні призначити уратзнижувальну терапію. А якщо наш пацієнт не має ХХН, а рівні відразу вище за 530, то також такому пацієнту треба рекомендувати уратзнижувальну терапію. Робот по ефективності уратзнижувальних препаратів інгібіторів ксантиноксидази в лікуванні безсимптомної гіперурикемії не так багато. Це велике рандомізоване клінічне дослідження ФРІД. Більше ніж 1000 пацієнтів старшого віку з безсимптомною гіперурикемією, вони приймали фебуксостат, і пацієнти, які досягли цільових рівнів, вони мали меншу сукупну смертність від усіх причин, церебральні та серцево-судинні події. Крім того, ще одна робота по безсимптомній гіперурикемії, лікування її фебуксостатом у пацієнтів з хронічною хворобою нирок. Пацієнти, які приймали фебуксостат, вони, безумовно, Мали менші рівні сечової кислоти, але крім того, вони мали вищі рівні швидкості клубочкової фільтрації, нижчі рівні креатиніну і побічні реакції не перевершували плацебо, відповідно, він може бути ефективним у пацієнтів з хронічною хворобою нирок та безсимптомною гіперурикемією. На сьогоднішній день ми абсолютно говоримо, що фебуксостат має достатній рівень серцево-судинної безпеки, великий метааналіз, 20 рандомізованих клінічних досліджень, велика тривалість спостереження. Доза фебуксостата була від 10 до 240 навіть, середня 80, безумовно, і серцево-судинні результати є заспокійливими, фебуксостат не підвищує серцево-судинні ризики. У нас є український фебуксостат, єдиний фебуксостат на ринку України, для якого і виробник, і заявник є українською компанією. Це препарат Подафеб. Він має біоеквівалентність з оригінальним препаратом. На сьогоднішній день це найдешевший фебуксостат, який є на нашому фармацевтичному ринку, препарат Київського вітамінного заводу. Крім Подафебу є, безумовно, і наш ветеран алопуринол, це також інгібітор ксантиноксидази, який ми також продовжуємо використовувати у наших пацієнтів. Але за допомогою фебуксостата, Подафеба ми можемо достатньо швидко досягти цільових рівнів, і це доступність по ціні, і це достатньо швидко по титрації. І чим триваліше наш пацієнт приймає урат-знижувальну терапію, це пацієнти з гіперурикемією без подагри, і коли вони приймали більше ніж 2 роки, то, відповідно, ризик смертності був набагато більше. Це підкреслює тривалість лікування таких пацієнтів з безсимптомною гіперурикемією, там, де це показано, високий кардіоваскулярний ризик, цукровий діабет, хронічна хвороба нирок, метаболічний синдром, підвищені серцево-судинні ризики, відповідно, такі пацієнти потребують тривалого лікування. Тож сечова кислота, ми її оцінюємо у наших пацієнтів з хворобою нирок, серцево-судинними захворюваннями, з метаболічним синдромом, з ожирінням, з цукровим діабетом. Не говорили з приводу неалкогольної жирової хвороби печінки, але ми можемо проговорити про неї в рамках метаболічного захворювання. Вона потребує корекції. Але ми не повинні знижувати її надмірно, тому що вона може мати, і не може, вона має позитивний вплив у вигляді нейропротекції. Дякую вам, шановні колеги, за увагу і бажаю вам подальшої плідної праці. До нових зустрічей.